Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Мене звати Оксана. Тому е, дякую всім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за те, що ви підтримуєте мене. І ще раз вас рада вітати на моєму каналі. Сьогодні починаю свій е, в'язальний тиждень листопада, тринадцяте листопада. Процеси, які планую на тиждень. Перше, це в мене будуть носочки, які я їх розпочала ще раніше. І ось планую на цьому тижні їх просувати. Із Alize Superwash Artisan. Artisan. Ось так. Не знаю ще, якого розміру вони будуть. Напевно, на такий тридцять сім тридцять вісім. Також планую ще бактус, який я розпочала недавно. Мені дуже сподобалось, я переглядала на Ютубі і з каналу Hiно knit, у неї там є в Ніни ем ка на бактус. І ось я спробувала, мені сподобалось, я також хочу його просувати в цьому тижні до холодів, щоб його можна було одягнути. Ниточки у мене Angora Gold Alize. Ці ниточки я отримала в подарунок від Шаламової з каналу в'язання. Так нічого вони на дотик, м'якенькі. Я думаю, що на бактус підуть. Тут такі от незвичні кольори, правда. Ну, при в'язанні поки мені все подобається, як вони лягають. Візерунок тут такий нескладний, легко запам'ятовується, тому, я думаю, просування будуть швидкі. Також в межах проекту «Дівчата такі дівчата» я все ж таки хочу просунути ось такий джемпер для чоловіка. Я його в'яжу вже, можна сказати, це вже ще мав бути готовий в тому році. Ось так проходить рік і він лежить, тому треба його просувати і, я думаю, вже закінчувати подарунок під ялинку, щоб був. Ось такі у мене плани на тиждень. Тому я буду з вами підключатися.
Буду стар... Не знаю, чи кожен день, але буду старатись. До нових підключень. Добрий ранок! Сьогодні шістнадцяте листопада і я продовжую своє підключення. Значить, що в мене просунулось з понеділка? Значить, це готовий один носочок. Також у мене вже початий другий носочок, яким я буду займатися ще. Ось такий. Угу. І у мене вже готовий мій бактус. Я його можу розкласти вам акуратно, щоб ви бачили. Ось так. Дуже він великий, правда. Сюди пішов один моточок. Більше в мене таких ниточок немає. Розмір мене влаштовує. Получилось дуже гарно. Сподобався мені цей ем ка з каналу Hiно knit. Дуже простий, легкий в запам'ятовуванні візерунок, тому і легко в'яжеться. Можна з любих ниток. Ось всі мої просування на цьому тижні. Доброго ранку! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада і знову я продовжую своє підключення в'язального тижня. Значить, дов'язала я свої носочки. Ось такі. Це розмір тридцять дев'ятий. У мене тільки один блокатор. Тому я по черзі в'яжу носки і мені хватає. Ось так дов'язалися носочки. Також були незначні просування в цьому джемпері. Це е, ниточки темного кольору я можу в'язати тільки в день, декілька рядочків. І також контролювати натяг нитки. Тому це треба добре бачити. Ось так. Незначні, але я просуваюся. І ще поділюся з вами своїми покупочками. Я е, до спиць купила собі ось такі від Knit Pro е, тросики. В набір входить тросик. Зараз подивимося, що тут у нас. Заглушка і е, ключик для затягування. Я працюю вже давно ось з такими спицями. Вони в мене є, але тросики зносилися, мені прийшлося докупити. Значить, я купила вісімдесят сантиметрів та сто сантиметрів. Це тих, що мені не хватило. Зараз приміряємо нам до тросика, як все працює. О, все добре закручується і е, ось цим ключиком можна підтягнути.
Затягнути для того, щоб було не розкручувалося все. Наші спиці готові. А це заглушка, якщо е, знімаємо спички, спиці. Ось отак. Так, у мене тут помічниця. Е, насправді це в мене робочий стіл, на якому я тільки можу в'язати. Е, тут, е, тому я їй дозволяю, дозволяю бути зі мною. Ось так. Ось так. Вона може тут зі мною погратися. Я їй дозволяю ходити на цей стіл. Ось так. Тепер ще покажу вам, також я купила, ще придбала такий набір, був лінійка, сантиметр. Ось такий цікава киця. І маркери. Маркери. Отак чуть направлю. На півколо маркери. Мурочка. І заглушки для спиць. Ну, я думаю, що вони завжди пригодяться. Ще й такі цікаві і яркі. Ось так, от що її забавляє Мурочка. Ще хочу з вами поділитися спицями Тріо. Я вже вам розповідала, що я їх придбала. І ось мої враження. Мої враження позитивні. Мені сподобалися спиці в роботі. Правда, спочатку було незручно там щось приспособитись, але нічого, я суть зрозуміла і мені, ви знаєте, підійшли. Можна працювати, особливо, якщо треба рукав в'язати, от там, де більше петель, більше двадцяти петель, то дуже зручно. Тому буду їх використовувати. Мені сподобалося. Все я вам розповіла про свій в'язальний тиждень. Дуже дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки і за ваші коментарі, що ви мене підтримуєте. Мені це дуже корисно. У мене молодий канал і мені це дуже підходить в тому плані, що хочеться розвиватися і надалі. Тому ще раз дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Зараз я з вами прощаюся. Всім до побачення, гарного дня і гарних вихідних.